Нова форма, нова назва, але чи нові звички? Черкасці знайшли різницю між міліціонером та полісменом. Думки містян на тему збирала Ірина Головка. Давайте послухаємо.
Черкаських поліцейських відбирали інтелектуально. Чим тоді відрізняється поліцейський від міліціонера?
Наверно, всім і інтелектуально, і вообще во всьому. Ну, я так думаю, що вони краще во всьому.
Ну, хто знає, готовили їх, мабуть, щоб за Україну були, не, не брали хабарів.
Поліцейський, я, на мою думку, я вважаю, повинен бути високо розвиненою інтелектуальною особою, знати досконально українську мову, вивчати, я вважаю, англійську, так як, ну, це нове обличчя нашої держави.
Наскільки страшно стало жити, що вони як озвірілі собаки. Пішла реформа, вони як озвірілі собаки стали. Більш по-другому не можна. Єдине, що на поліції написати гестапо, жандарми, поліцаї, більш нічого.
Теперішні люди молоді повинні бути набагато розумніші. Вже вся, ну, все движеться вперед. І не потрібно повертатися назад.
Нова поліція – це хлопці, які всі рівні між собою. І я вірю в те, що насправді вони зможуть принести такий лад у нашому, і нашому такому маленькому місті Черкаси.
Інтелект – це не значить добре знати закони чи добре знати якісь поняття та якось розумно виражатися. Інтелект – це вміти служити своїй країні, не набивати свій карман, як робила колишня міліція, а дійсно служити Україні.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.